Доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики. Анічка, які циферки ти зараз бачиш на картиночці?
Один и два.
Так, молодець. Яка циферка стоїть першою?
Какая первая циферка стоит?
Один.
Один, молодець. А яка циферка стоїть другою?
Два.
Два, молодець. А що більше, один чи два?
Два.
Два більше одного. Так, молодець. Осінь принесла нам грибочки і листочки. Ану поглянь і скажи, чого більше, грибочків чи листочків?
Грибочек три.
Так, чого більше?
А листок два.
Что больше?
Два.
Что больше?
Три.
Так, тобто чого більше у нас?
Грибочки.
Грибочків більше. Так, правильно, молодець. Зараз Тимурчик приєднується до нас. Хвилиночку, Анюта. Доброго ранку, Тимурчик. Отже, грибочків у нас більше. Так, а що ми можемо зробити, щоб перевірити, що дійсно грибочків більше? Ми маємо кожен листочок покласти на грибочок. Ось я покладу листочок на грибочок. Листочок цей теж покладу. І в нас залишився один грибочок без листочка, так?
Да.
Так, отже, отже, грибочків більше на один, а листочків менше на один.
Да.
А що ми можемо зробити, Анічка, щоб, зараз покажу ось картинку, ось три грибочки, два листочки. Що ми можемо зробити, щоб стало порівну грибочків і листочків?
Одинаково было.
Добавить листик.
Так, добавити листочок ще, так, або ще що ми можемо зробити?
Собрать грибок.
Так, правильно, правильно, абсолютно правильно. Отже, ось я показую вам картиночку. У нас було два листочка. Якщо ми додамо ще один листочок, то листочків стане три. І буде порівну три грибочки, три листочки. Так. Або ж ми можемо забрати один грибочок, так? І в нас теж буде порівну два грибочки і два листочки. Так, добре. Погляньте, будь ласка, на картиночку.
Три мячика.
Так, скільки м'ячиків?
Три.
Порахуйте.
Три.
Три, порахуйте.
Один, два,
Один. Один, два, три. Отже, три м'ячики.
Один, два, три.
Молодець. Отже, кількість м'ячиків ми позначимо циферкою. Якою циферкою?
Три.
Циферкою три.
Три.
Так, правильно. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра три нас зачарувала. Ну, а ми її впізнали. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо і виконаємо кінезіологічну вправу. Тільки давайте виконаємо не, не ті, що ми виконуємо завжди про будинок, їжачок, замок, е, кулачок, ребро, долонька, а іншу вправу. Будемо з'єднувати по черзі пальчики в кільце. Підготуйте дві ручки. З'єднуємо пальчики в кільце, великий з вказівним, великий з безіменним і великий з мізинчиком. І в зворотньому напрямку так само. З'єднуємо кожен великий пальчик з кожним пальчиком.
По очереди.
Виходить
Вот эти два. Потом с- потом слева. Надо по очереди смотри.
вказівний, середній, безіменний мізинчик.
Да.
І назад мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Так, добре, трошечки відпочили. Послухайте загадку.
Різні скельця є у мене.
Вот так.
Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Про що це загадка?
М, Бросьте.
Там светофор.
М.
Перевіряємо.
Светофор. Да.
Так, про світлофор. Правильно. Скільки в світлофора кольорів?
Это
Сколько цветов?
красный, желтый и зеленый.
Один, два,
Так, Анічка порахувала, Тимурчик назвав.
три.
Так, один, два, три. Червоний, жовтий та зелений. Так, молодці. А якої форми скельця у світлофора? Якої форми?
Кружочек.
Круглый.
Круглої форми.
Круг.
Молодці, правильно. Скажіть, на картиночку подивіться і скажіть, скільки у велосипеда коліс?
Три.
Три. А скільки пальчиків показано на картинці?
Три.
Три.
Три. А скільки поросяток?
Три.
Три.
Троє. Так, правильно, троє. Отже, число три позначають циферкою три. Все, про що ми можемо сказати три, позначають цифрою три. Цифра три. На що ж вона схожа? Ану, погляньте на картиночку. На що схожа трійка? Це чарівниця якась. Давайте будемо казати так, на чарівницю схожа. Далі, на що схожа трійка?
Змею на лесу.
Три.
На лисичку, так, яка вигнула хвостик, так, на змію, на черв'ячка.
На. Три.
А ось роги схожі на трійку?
Хорош.
Лоски.
Так, схожі, так. А лук, погляньте, утворює циферку три?
Бабочка.
Так.
Бабочка.
І крила в крильце метелика також утворює циферку три.
Бабочка.
Так, правильно. Молодці. А тепер розгляньте наступну картиночку і відшукайте всі циферки. Трічки відшукайте. Є тут на картинці вони?
О.
Троечка. Где могут быть троечки?
В.
Вот два.
Не, где?
Два.
А, надо рассказать, где ты видишь.
Вот, на домике три.
Так, на... добре, давайте по черзі. Тимурчик, назви, будь ласка, де ти знайшов циферку три?
Один.
На чому циферка три?
На домике, на домике.
На будиночку. Молодець. Анічка, де ти знайшла циферку три?
На домике.
Грибы.
На грибочках, молодчинка.
Еще громче скажи.
Тимурчик, де циферка три ще є?
Грибочки.
На грибочках Анічка назвала, ще шукай циферку три.
Три на облаке.
На хмариночці, молодець.
Три на облаке.
Анічка, ще десь, десь є трієчка на картинці?
Один. На дереве.
На дереві, так, ось
Три.
Три.
вона, молодець. Отже, на грибочках, на дереві, на хмариночці і на будиночку, так, на дверцятах.
И на дерево?
Тимурчик, порахуй, скільки всього цих трієчок ми знайшли? Скільки всього трієчок на картинці?
Раз, два, три, четыре.
Чотири, тільки не раз.
Пять.
Один, два, три, чотири. Анічка, порахуй ти, будь ласка, всі трієчки. Скільки їх?
Так, все троечки.
Один. Два.
Один.
Три. Четыре.
Чотири, так, молодці, мої хороші, знайшли всі трійки.
Четыре. Четыре.
Добре. А тепер будьте уважні і скажіть, кого на картиночці три? Троє. Кого?
Собаки трое.
Три.
Трое лисы.
Лисы.
Лисичок, так, три лисички, так. А хто на картиночці один?
Волк.
Волк.
Вовк. Так, скажіть, кого найбільше на картиночці?
На кройке.
Кого найбільше?
На кобо.
Ли.
Три.
Кого?
Скажи.
Лис.
Найбільше лисичок, а найменше кого?
Зайка.
Анумати. Волк.
Так, найменше вовчиків, бо він один. Так, правильно, молодці, мої хороші. Наше заняття добігає закінчення.
Пять.
Давайте згадаємо, з якою циферкою ми сьогодні познайомились?
Три.
Числом та циферкою три. Так, правильно.
Три.
Я дякую, дітки, вам за роботу на занятті. Смайлик дарує вам усмішку і показує клас, тому що ви молодці.
Два.
Дуже добре сьогодні працювали. Я бажаю вам гарного дня, дітки.
До побачення.
До побачення!
До побачення.